І на це мала дитина, в руках калина, По стежині між руїни, до загину йде до істини З думками чистими, простими, серед диму Підіймається мається з коліни Єдиний, стимул Дзвін, що лунає через роки. Раді кроки вели у світ широки, візні боки так було, доки не наклали темні вроки, врядки Історії сторінки стоптали темні вершники. Все ж таки, ми одної крові і готові до бою. Якщо лише війною відстоїмо долю свою, Чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишимо світу слід. Протягом всіх хід буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти каме, каме. бережи Україну, надію, нашу єдину, серед людей мільйонів Залишись вірним сином, бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів Залишись вірним сином.

Куди не потрапляють з України матері зламалася гілка, калини убогу її затихла мелодія Пісні колесові вандалізм засягнув чорногірські Адрезуб не намірний підійнятися у вер, заливають кольорами Чорними, червоними повстанська кров І тінь крила лютого ворога, я вірю, де що це не втрачене зовсім, коли закінчиться дощ Обов'язково вийде сонце, блакитні небеса На жовтими полями це моя Україна, українська держава бережи. Золотів нет.